Привіт! Це англійська клумба в природньому стилі. Та сама, яку я показувала взимку, тоді був шок, та й зараз вона вражає не менше. Хтось скаже занедбана, недоглянута, але це яскравий приклад саме природнього стилю в ландшафтному дизайні. Саме тут можна побачити основні принципи, особливості цього стилю. Рослини посаджені великими масивами. Квітконоси після цвітіння не зрізають, щоб рослини насівалися. Це стахіс, чистець. І ще одна особливість – земля не копається й не прополюється, вона мульчується. І ось там, видно, сходять рослини, що насіялися, для того й залишаються квітконоси. До речі, стахіс дуже насівається, та тут такі щільні насадження, що дуже й немає де насіватися. Завдяки такій щільності й бур'яни тут не ростуть, їм просто немає місця. Для природнього стилю дуже важливий правильний підбір рослин. Потрібно вибрати стійкі, характерні для даної місцевості. Бо цей стиль передбачає мінімум втручання людини, щоб рослини росли самі, як у природі, без підживлень, без обробок і без поливу додаткового. Стахіс, молочай, і там жовтим цвіте деревій – це надзвичайно стійкі рослини до всього, в тому числі й до спеки, що для нас зараз дуже важливо. Англія та Україна так далеко один від одного, але в нас однакові рослини, я вражена. Для природного стилю характерна наявність великої кількості злаків. Вони теж дуже стійкі, а ще додають об'єму, легкості, особливо коли на вітрі гойдаються, як зараз. І на зиму їх не зрізають, вони прикрашають клумбу і взимку, так як і сухі стебла теж залишаються, і тоді клумба об'ємна навіть зимою. Можливо, до цього важко звикнути, але в цьому щось є, так природньо. Подивіться відео, як ця клумба виглядала взимку. Це справді цікаво. Тоді я бачила її вживу, а зараз мені прислали це відео, бо дуже хотілося мені побачити цей сад влітку. До речі, ви теж можете присилати відео, якщо хочете показати свій садочок чи щось цікавеньке пов'язане з садівництвом. Моя електронна адреса є в описі до каналу і до цього відео.
На задньому плані садяться кущі та дерева. Попереду багаторічники. Зараз природній стиль набирає все більшої популярності в Англії і не тільки в Англії. Люди прагнуть більшого єднання з природою, щоб відчувати себе в саду як на природі, особливо в місті. Цей сад знаходиться в центрі міста, міста Лінкольн. Це перстач, кущик такий, довго квітує, довго квітуча рослина. Це костриця, вівсяниця сиза. Зверніть увагу, як вона посаджена. Не по одному кущику розкидана, не рядком, а великою групою. А ось великий масив – це ліхніс корончатий. Уже давно відцвів, а квітконоси не зрізані, насівається. І внизу можна побачити маленькі сіянці. У нас заведено зрізати квітконоси відразу після цвітіння, щоб не псували вигляд клумби. Але тут навпаки, ось це все сухе уже, але воно вважається нормальним, гарним. І чим більше я на це дивлюся, дивно, але мені це все більше починає подобатися. Такий сад потребує менше зусиль для утримання, але якщо все продумано і правильно зроблено. Троянди, колір ніжний підібраний, щоб не виділявся дуже кущик. І взимку на цьому кущі буде багато плодів червоно-помаранчевого кольору, як шипшина. Тож квіти, що відцвілися, не зрізатимуть. Плоди і сад прикрашатимуть і будуть їжею для птахів, бо залучення птахів, комах – це теж один із принципів природнього стилю. Взимку бачила цибулинки і не вгадала, що то, а то були аліуми. Тут їх можна помітити. Дуже популярні в садах такого стилю, садять теж групами. Попереду седум, далі айстра кущова. Рослини для осіннього цвітіння, бо це квітник безперервного квітування, а зараз цвіте шавлія. А ось тут взимку стояли сухі стебла, і я не впізнала рослину. Та зараз бачу, що це вербена бонарська. Я хочу купити собі низькорослий сорт, бо в мене квітничок невеликий, але дуже мені сподобалася ця рослина.
Це седум. А це, здається, веронікаструм. Скористалася порадою, що дали в коментарі, зробила скрін і пошукала в гуглі по фото. Щиро дякую за коментарі, за допомогу, за підтримку. Зробила аналогічно, каже, що це акант. Ніколи не бачила цю рослину наживо. Листя схоже на листя будяка. Цікава рослинка. Стрижені форми непритаманні природньому стилю, та цей тис тут для того, щоб поєднати різні частини саду. А це барбариси з ягідками. Ягоди висітимуть всю зиму. Такий сорт підібраний навмисно. Замульчована земля корою. Вербена бонарська зараз ефектно виглядає. Ну, звісно ж, рослини найкрасивіші, коли вони цвітуть. Ось сам собор, це вигляд збоку, вражаюча будівля. І сад вражає. Та ми оглянули не весь. Поділіться враженнями. Якщо цікаво, то буде ще. Дякую за увагу. До нових зустрічей!